Привіт, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Ми з Дімоном Галашем на воді. Дімон в вейдерсах вон стоїть. А, сьогодні буде цікавий випуск, дуже присвячений трофейним рибам. Трофейним рибам, таким, як минулого разу. Так що додивіться до кінця, буде доволі цікаво. Кажу одразу, ловити в весняних умовах надзвичайно складно. Особливо, коли мова йде про бровку, яка робить дуже погано з нашими снастями. Не те, що здоровенну рибу дуже, дуже важко витягти, а навіть вимотатись без обривів, ну це інколи unreal. Сьогодні дуже високий рівень води, вищий, ніж минулого разу, коли ми ловили. Тому зайти не вдалося нам навіть на ті місця, що й минулого разу, але тим не менш вловити рибку нам вдалося. І не тільки вловити. Не буду спойлерити, зараз побачите все самі. Обіцяю, буде багато емоцій. Ну а на що я буду ловити, зараз я вам все покажу. Ловитиму я сьогодні на мою подругу GRAPHITELEADER Calamaretti U X до чотирьох єгів вісімсот шістдесят два, яка минулого разу подарувала трофейного судака. Я прям в захваті від цієї палки і від судака ще більше. Чотирьохтисячна Daiwa Caldia. Давно, до речі, на неї не ловив. Ось нагода дуже добра. Намотаний тут вже Dual Hardcore нуль шість ікс чотири, чотирьохжилка. А до цього я ловив на T X вісім теж дюеловський. От він в мене скінчився, адже бровка бере своє, хочеш ти чи не хочеш. Ну, от така історія. Ну, а в якості приманки, от бачите що, зараз віпо, а до цього був юшедик трьохдюймовий, на який щось має клюнути. Так що, друзі, додивіться до кінця. Дімон, в тебе ж також щось має клюнути?
Я сподіваюсь на це.
Да.
Да.
Я вангую, щось клюне. <laughs>
Подивимось.
Да, дивіться, друзі, дивіться.
Я добрав його.
Ну, бачиш, бачиш, як воно відбувається.
Ну, так.
І я обірвався, Дімон в...
Слухай, наче...
вкрав судака.
Наче непоганий судак.
Да.
Ні.
От бачиш, бляха-муха. <clears throat> Телефон, ну, застібни, підійди туди, там підійти можна. <clears throat>
Що ти маєш на увазі? Ні. Блін.
Він не так вже і далеко зачепився.
Да ні, дали. О, о, о.
Я ж кажу, обережно, обережно.
Блін.
Це він за кушері сідає.
Він там є. Блін, ну що за фігня?
О,
О,
Судакевич.
бідняга. Він так. <laughs>
Так бідняга він би був, якщо б ти його відірвав.
Ну да, плавав би тут.
Чаток покладено.
Ну да. Розмір, правда, блін. Ну,
Розмір замалий, Натаха каже, трохи жме.
трохи ми.
<laughs> О, Судакевич. Судакевич дрібний. В тебе теж риба, да? Чи ні? Ах.
Ну, я бачу, що в тебе риба, а в мене щось було, я не знаю.
Закарчую чи закарчував. <laughs>
Ну, я не хочу відривати.
Закорчував судачка. І так взяв непогано. Весняний. Весняний красунчик Судакевич. Ось дивіться який. Ух, жирненький. На офсет цього разу я поставив дуже багато обривів. Ех, давай вилазь. Ох такий. Красень. Красень, дякую тобі за покльовочку. Ух ти, козел. <laughs> Да, гарний судачок. Наколядував.
A little later.
Що, сильніша течія стала, чи мені здалось? Ну, це вже тупо нечесно.
Сором якийсь. <laughs>
Йоханий бабай.
На моїй дірці. Мою рибу. Коротше, Вовчик таки добрав.
Та ще невідомо.
Стій.
Я не знаю, що з ним робити.
Ну, я тобі нічим не допоможу. З дальняка?
Ні. Так, як і в тебе.
А, бля.
Бляха-муха, ти мені хоч скажи, щоб я цей, щоб я вайдера не...
Ну, там десять сантиметрів на грані. Слухай, а ти не хочеш вийти наліво на міляку так йти з ним?
А там міляк, думаєш?
Ну, далі, да. Через траву прям йти. І в тебе шнур все ж таки надійніший.
Та ну, я думаю, що для абразиву це до сраки.
Жесть.
О, що, наче можна пройти? Чи ж, о, тут же не можна. Так же ж не хочу його підіймати, сильно форсуючи.
Да. Не знаю, друзі, що сказати, но чесно, тут стрьомно щось казати в цій ситуації, тому що, ну, реально складно тут працювати з, таки, з, таку, з, з рибою такого розміру.
В таких умовах.
Ну да, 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 по шию в воді. Вже і я заліз по самі.
Як,
Вище! Треба табуретку брати. <laughs>
як бляха-муха фідеріст.
Це просто фантастика. Слухай, ну, ну я...
Ну давай же сюди. Ну, будь ласка.
Це називається виважування риби гуляючи. Ну, тобто вона гуляє.
М, тільки хто кого гуляє.
Ну, я ж кажу, вона, вона гуляє. <laughs>
Ну. Ні, буду його тримати, поки він, поки він тримається.
Да я розумію, а що, ну, будеш перти, воно буде горе.
Буде горе.
Я наче он і не перий.
Стоїть собі, де й стоїть. Втомлюється, мабуть. Але це не точно.
<laughs> Думаю, що ти вже трошки втомився.
У мене, якщо чесно, такий, знаєш, угу, так не хоче.
Тремор, да? Ну да. Бо ти тільки що бачив те саме. <laughs>
Тільки у гіршому випадку.
В гіршому випадку, да. Ні, ну там, блін, знову розмір.
Цього разу на рибку і офсет.
Ой. Взагалі не хочу цього чути. Ну, слухай, все така тема, якщо він пробиває, то він вже тримає. А-а-а, будь ласочка.
Ні-ні-ні, там треба, треба почекати. Треба почекати.
Що я можу сказати, дядя? Я в тебе вірю. Може, ти не такий лашпен, як я.
Та ну, дядька, ти не лашпен, чого ти взяв. Він в тебе просто, блін, під іншим кутом взяв.
Він <laughs> взяв під, під берегом.
Але, чувак, я чесно...
Ну і газував він якось.
Я...
Слухай, ну Calamaretti працює, я просто в шокі. Офігенно.
Блять.
Встиг, встиг крутануть.
Та я бачу, бачу. Козел. І він же паскуда не вспливе сам.
Вспливе, минулого ж разу всплив.
Ну, до речі, да.
Він оце маслає, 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 а потім в один момент тільки наверх блим.
А потім.
Бля, мені здається, щось там почалося
Ні, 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 ні.
терти.
Ні.
Ні, наче ні.
Не, ну, бля, я тобі, я тебе прошу. Він наче сидить, не, ну, не, не, не три, блядь. Хай він там далі впливе, блядь. Ну, бля, хочеш мені на шию сядь, блядь? Я, я не знаю, блядь, чим я можу допомогти, блядь. У тебе щось бульби пішли.
Нічого страшного.
Блядь.
Щоб вперся в браву.
Да. О, пішов, пішов, пішов. Третя. Відпускай.
Блять. Трош...
Нічого ти не зробиш. Ну, наче вліво я пішов, і вони, він в мене тоді вискочив, той судак.
Трошки
Коли застряв. Там як, ну...
вперся, да? Сука.
Ну, це ж питання. Давай назад, назад трохи. Черпанеш. Назад, назад. Там ямка.
О. О, наче тут. Ну давай, ти там що? Сів, все.
Та він там. Він там.
В брові?
Да, да, да. Ну, прийдеться відкривати дужку, робити лохівство. Ну, а що?
О, слухай, чекай. Ого. Тут дивись, тут типу
Острівець?
надії <laughs> останньої. Ну, відкривати дужку і робити лохівство.
Ну, да, а що ти зробиш?
Ну, хай виходить.
Хай вспливає. Він вийде.
Наче сидить, да?
Сидить, сидить, сидить. Відпускай, хай він висмикне шнур. Він в очерет затягнув. Блін, от на два метри ближче підійти. Ні. О! Як воно стрьомно. О, сіпнув, да?
Да, от там на бровці, сукін кот. Бачиш, як воно.
Ні, ти його так не відірвеш. Це має він вийти, поняв? Відпускай. Ну, треба хуйню робити. Ну, вже одинадцять з половиною хвилин. Не натягує?
Щось таке, типу, що, що він зійшов, але він не зійшов.
О, спробуй, слухай, ще отак от, знаєш, оцю хуйню, да. Побісити його там щось.
Він зійшов чи не зійшов, от я не розумію.
Я думаю, що ні.
Продирається щось.
А?
Ну, давай, друже, ну йоханий ти бабай. Не чіпляю ще, не чорпаю.
Ну, десять сантиметрів. Просто якщо хвилька буде, то... Там він, там. Це він тягне. Ти якщо що там відпустиш, якщо він стартане.
Да.
Я думаю, що він там.
Да, я теж так думаю, він вперся.
Ну, можна спробувати ще лівіш, лівіше піти, я, блядь, щоб не перетерти.
Да, бачиш по кінчику він.
Та да, да, я бачу, бачу, він там. Я думаю, що відірвати його не вийде. Треба, щоб він сам.
Да.
Ну так він не вийде, якщо ти будеш натягувати. Треба відпускати. <laughs> Те, що б не хотілося робити. Блін, друзі, це жах якийсь просто. Там сидить риба п'ять плюс, і треба відкривати дужку, щоб вона вийшла з бровки, з очерету. Там на бровці стирчать залишки минулогорічного очерету, і воно там і застряє.
О, о, пішов, пішов.
Пішов, пішов. О!
І обрізав.
Пішов, пішов. О! І обрізав.
Точно?
Да. Твою наліво.
Дубль два. Не факт, що зранку, і не факт, що кожен день така вода. GoPro знімай відео. О.
Дімон вловив мого судака.
Да, зменшив вагу на вісімнадцять грамів.
Нічого, зараз ти його обірвеш об бровку.
Не обірву, дивись, я вже виходжу на русло річки.
<laughs>
Я виходжу на русло річки.
Ну от. Ну от.
О. Ось він.
І, до речі, скажу нашим глядачам і твоїм, і моїм, мою версію, чому Юшет називається Юшет і що означає це буква Ю. Відпускай його, будь ласка, так красивенько. Ой, хорошо. А знаєш, що означає буква Ю?
Я б
<laughs> Буква Ю.
відповів словами дуже відомого автора.
<laughs> Да, буква Ю. Отак от. Цій приманці дійсно, що все без різниці, можна ловити на будь-якому монтажі.
Да. І вона, і вона робить найголовніше.
Да. Ви бачили сьогодні, що на неї клює.
Ну, слухай, темне. Сьогодні пріоритет темне. В мене все, ну, краще за все. Я, да. Е, в маслі рибка була темна і от фіолетова.
Рибка в маслі.
Рибка в маслі мені сподобалась, але закінчилась, всю пачку обірвав.
Ну, буває.
Тому
Друзі, ну що, закінчилась сьогоднішня риболовля, половили непогано. Пережили купу різноманітних емоцій, прям букет емоцій <laughs> пережили. Померзли трошечки, водичка прохолодна. Як не крути, ну, цілий день, ну, важко вистояти. Треба, треба дофіга піддягати під низ.
А, ну, а весна є весна, вон дивіться, все розпускається, тепліше з кожним днем, температура водички підіймається стрімко. Так що, е, сподіваюся, що скоро половимо не тільки судаків, а ще й окунів, які вже віднерестяться. Ну, а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, Дімон, Дімон. До зустрічі тут. І не забувайте підписуватись, ставити лайки і, і все інше.